Та-дам! Симетрія.
Краса людини – це не просто так,
Продовжуючи тему краси.
як у Джолі і Бреда Піта. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з Тетяною Юрівною, з моєю гарною колегою, не тільки знайомою, а й подругою, про те, що краса людини – це не просто так, а це справжнє те, чим ми захоплюємося, і те, чим з вами хочемо поділитися. А отже, ми проговоримо про асиметрію, симетрію, про пропорційність і про наші найулюбленіші носи.
Привіт! А, продовжуємо спілкуватися з моїм дальнім польським знайомим <laughs> Журавлем Олексієм Юрійовичем, <laughs> який дав нам честь приїхати до Києва і таки обсудити носи. А чому носи? Тому що я сам, по-перше, і найголовніше, тому що я так хочу, бо я лор. Він, до речі, також пам'ятає, що він лор.
Бувший лор.
І це дуже цікава тема, бо, як вам відомо, що ринопластика вважається, ну, майже однією з найскладніших операцій серед всіх естетичних операцій обличчя.
Це великий талмуд, який можна не осягнути за все життя.
Ну, давай свою волинку про те, як що там золоте січіння, як воно там проєцюється на обличчя, розкажи це, про це нам.
Волинку я люблю. От, е, ну, з основного, звичайно, ви маєте розуміти, що є певні пропорції у кожного з нас, і вони виходять з того, як розташовані брови, скули, як розташована нижня щелепа і як рухаються кути рота. В відповідності до цього, звичайно, і проєктується і ніс в тому числі. Ніс може змінюватись, у нього можуть змінюватися зв'язки, вони кріпляться не тільки в цій зоні, середній зоні обличчя, а також кріпляться в боковій. І в відповідності до цього ми маємо зважати не лише на носик, а й на окремі частини навколо нього. А відповідно скулу, відповідно нижню і верхню губу, а також на ділянку лоба і брів.
А я ще люблю акцентувати увагу на очі, очі дівочі, тому що коли носик змінюється, очі стають більш помітними, і це теж дуже важливо і класно підкреслити можна дівчат. І ще, от, от дуже така, мені здається, така а, актуальна тема. Ти, вибач, я, як завжди, як відмінниця, на, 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 накидала тут питаннячка, яке ми будемо обговорювати. А,
Ну і слава Богу, я вже й думав, що їх не буде. Ну і ладно.
ні, не будуть, все готово, <laughs> все готово, так що не помовчиш, не відсидишся. А про симетрію, асиметрію обличчя. От для мене це таке дуже крутюче питання, тому що багато пацієнтів приходять і кажуть, хочу дуже рівний ніс, і щоб він був симетричним на моє обличчя. Та-дам! Симетрія.
І зажглась лампочка, так?
Да.
Ви включились і бачите світло.
Насправді дуже важко до міліметра виконати ту операцію, але, звичайно, за допомогою новітніх технологій, новітніх умов і новітніх е, проекцій, можливо приблизно зробити такий ніс, який ви хочете. Але він не має бути таким, як у Джолі і Бреда Піта. Адже ці носи можуть вам зовсім не личить. Вони можуть бути для вас великими або замалими. І в відповідності до цього ви не будете себе відчувати комфортно з ними. А якщо не будете відчувати комфортно, прийдеться повністю переробляти все обличчя.
А це дорожче. <laughs> Тобто, продовжуючи тему краси, симетрія.
Набагато.
Симетрія, що я хочу про, по цьому питаннячку розповісти. А, дійсно, кожне обличчя, воно індивідуальне, ну і чесно, дівчата, хлопчата, ну не буває симетричних облич. Ну подивіться на мене, ну я майже ідеальна, а от на нього так зовсім можна <laughs> розібрати всі кейси. Ну подивіться, ну все одне є асиметрія, все одно ліва частина обличчя вища, ніж права частина обличчя.
Максимально ідеальний, та. Ви зараз про мій ніс розповідаєте чи про мої щочки?
Ні, я частини обличчя взагалом, коли подивитися на роботу вашої міміки. Тому ніс, він не може бути сто відсотків симетричний на обличчі. Він повинен бути, перш за все, яким гармонійним, пасувати взагалом всьому обличчю і не випадати. Бо можна поставити, ну, по центру цей ніс, а він буде жити окремо від ваших вилиць, де, де щелепи.
Від нижньої щелепи.
Це буде, ну, дещо без, не, не, нелепо, от, безглуздо.
Незрозуміло і немає ніякого сенсу робити саме цю річ. Але певні, певні критерії пропорційності, симетричності ми можемо надати для того, щоб він виглядав пропорційніше, гарніше, естетичніше. І у відповідності до цього можемо вам сказати так чи ні.
А як ми з вами будемо відноситись до е, тих, скажімо, наших пацієнтів, які приходять е, з картинкою і замовляють саме цей ніс? Ну, я так неоднозначно відношусь до цього, я завжди намагаюся проаналізувати а, цю картинку, е, накласти її на обличчя, порозмовляти з пацієнтом. І подекуди ми можемо зрозуміти, що ось саме цей прогиб, саме цей нахил носика і саме цей носик нам не буде пасувати, а не треба знайти, ну, саме ваш. От є таке, є таке поняття, як почерк хірурга, і він робить одні й ті самі носи весь час всім дівчатам, незважаючи від обличчя. Тому кажуть, почерк хірурга. Ви маєте такий почерк, Олексію?
Ну, вважаю, що ні. Я працюю з запросами. Якщо дівчинка просить, в відповідності до того, що вона просить, ми спілкуємося, знаходимо точки відповідності. І якщо ми друг друга зрозуміли, що я можу, що не можу, які засади і естетичні пропорції я можу надати Ми проговорили, вона згодна, тоді ми працюємо. Якщо, на жаль, цих пропорцій в її сенсі і в моєму це є недосяжні дві мети, ну, на жаль, я працювати не буду.
От такий ве- привереда, да? Вона прийшла, а він сказав ні. Ну, ладно. Окей, ну насам е, дуже важливо ще й те, що от не забуваємо дійсно, що от такі маленькі, дуже сплюснуті, які загострені носики. Отут в мене таки прокидається дуже обурений лор і каже, а дихати ми будемо носом? Ну, будемо, звісно, будемо. Тому ми е, повинні зробити ніс естетично, привабливим, гармонійним, натуральним. Я дуже люблю природність на обличчі, щоб от подивився на носик, і от він такий гарний, він такий кльовий, він такий, такий гармонійний. Але він зроблений був колись.
Так.
Ну,
І, і інколи так, дійсно ці речі помітні. Е, ну, ми відійшли трошки від того. Є певні, певні е, проблеми, якщо шкіра товста, тоді, можливо, це і виправдано, даний вид хірургії, дуже зменшувати і дуже укріпляти. Але в основному ми стараємося притримуватись тих пропорцій, які вже є, і лише доречніше робити певні кути.
тобто ми намагаємось не змінити, от слово «змінити» я дуже не люблю. Я завжди кажу, що ми усуваємо недоліки, яка природа, ну так от надала нашому носику чи обличчю, так? І підкреслюємо красу, природню красу обличчя. Ми підкреслюємо характер, я, ну, як я казала, очі, підкреслюємо особистість. І тоді дівчинка, ну, дійсно буде індивідуальна зі своїм носиком, дуже природна, гармонійна, з дихаючим і здоровим носиком і щаслива. І це
Тобто вона буде функціонально відмінницею і естетично красивою.
і красуницею, да.
Красуницею.
От, а, так, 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 так. А давай поговоримо дійсно. А от чому ми завжди кажемо, от ринопластика одна з найважчих операцій. Ну от чому, чому от саме ринопластика одна з найважчих? От ти як пояснюєш це?
Я вважаю, що там досить багато так називаємих е, підводних каменів. Та? Адже інколи е, лоскут, саме шкіра дуже товста, може повпливати. Є поняття фіброзу, який може бути розростатися в одній зоні або в кількох. І інколи те, що ти зробиш ідеально на столі, не завжди буде в кінці. Тобто через рік майже інакша буде картина. Тому, тому в період реабілітації дуже-дуже важливо, щоб працювали ми з косметологами і з реабілітологами, які відновлювали цю зону і е, допомагали відновитися всьому лоскуту на всьому протязі.
Ну, я завжди чесно кажу отак, що нам треба під час цієї операції подружити шкіру, м'язи, зв'язки, кістки, хрящі, слизову оболонку, от все подружити, щоб вони жили в мирі. Ну, це дуже важко, і е, подекуди хтось починає вередувати, і ми отримуємо, ну, на столі дійсно, да, дуже класнючий результат, але протягом часу щось Ну, на жаль, де не по плану. Ну, тому я дуже прошу, ну, не ідеалізувати пластику, естетику, і що можна зробити все отут і одразу, і що а, ви отримаєте свій ніс ідеальний з першого разу. Буває корекція, таке розуміння. І давайте, ну, чесно і здраво дивитися на такі питання. І ми не чарівники, а ми хто?
Ми стараємося.
Ну, ми, мій знайомий хірург, да, а я б <laughs> так, дуже професійний хірург.
Ну, хоч один. <laughs> Хоч один.
З нас повинен бути професійним.
Професійних в Україні вже є. <laughs> Добре.
Ні, ну в Україні дещо є, хто, хто, хто от повертаються, до речі, багато хто.
Ну, да, добре. Добре, <laughs> зрозуміло.
Професійність зростає. Ну, е, кажучи про це, що, що не треба так от покладати на хірурга усю відповідальність, ми її теж не знімаємо. Ну, але ми дійсно, як Олексій сказав, повинні працювати в період реабілітації для досягнення певного результату. І якщо, ну, це, це хірургія, це людське тіло, це тканини, щось, де не за планом, не так, як вам бачиться, як нам бажано, що ми будемо робити?
Будемо розмовляти, будемо сперечатись і будемо вирішувати питання поступово. Тому що ринопластика – це не є операцією, там, як типу атерому видалить або якусь занозу забрати. Це операція робиться раз в рік. І треба підготуватися, і треба оцінити всі за і проти, якщо цей наступний етап або попередній етап, ви на нього зважилися.
Ну, і на, на мій погляд, чесно, ну давайте не будемо зразу ставити е, таку печатку ненависті на вашого хірурга, у якого ви оперувалися.
Точки над «і».
А, треба дійсно порозмовляти, зрозуміти, в чому причина. І якщо хірург, ну, не може вам допомогти, ну тоді дійсно, може, треба змінити на іншого. Але треба працювати, досягати порозуміння і досягати бажаного вами результату. От так.
Тобто працювати step by step. І дуже важливо мати контакт. Якщо ви спілкуєтесь з вашим хірургом і ви йому довіряєте, ви маєте пройти цей шлях разом.
А як буде польською крок за кроком?
Так само.
<laughs> Step by step? Окей. Ну, тобто, трошки теорії ми тут понамилили, розмили, розповіли, але це все відомі факти. А, а мені кажеться, от, ну, здається, що треба перейти до, до наших саме прикладів, до наших е, саме етапів.
Носів і пропорцій, які ми вже виконали.
Отож, давай, починай зі своєї, що я тут буду хизуватися?
Перший носик такий, він досить диспропорціональний, і ми працювали з ним в різних відділах. Якщо ви маєте змогу бачити, то зразу після операції він був ідеальний, рівний і мав назву як бейбі ніс. Але трошки пізніше клапоть, лоскут, він розширився. І та вузькість, яка була надана в операції, вона змінилась. Але взагалом, коли пропорції ми зробили Гарні, можна сказати, ідеальні, вони й збереглись на кінець, на оцей етап, який ви бачите зараз. І другий носик. Другий носик з товстої шкіри.
Ні, другий носик давай мій. Ну що зразу, зразу твоє та й твоє.
Ну, добре, добре.
Дай мені теж самовиразитись. От, е, ти вказав про свій важкий е, кейс. Добре, давай я розповім про свій. А ця дівчинка, ось що ми зараз розмовляємо про неї, це вторинна, ні, ну це неправильно сказати, це первинна ринопластика, але вторинна її операція. Чому? Тому багато років а, раніше була зроблена септопластика, як то кажуть лорами, і забрана дуже великий хряща, і ніс впав.
Септектомія.
Септектомія <laughs> така собі вийшла. Ніс впав, провалився, сідловідна деформація зі старту, ну зовсім став таким негарним.
Максимально.
І ми її робили, використовували імпланти. Ми брали нереберний імплант, тут ми, нам вистачило вуха і залишків кісткового відділу носової перетинки, і ми його відновили. От дивіться, який він був до і який він став після. Мені здається, у нас вийшло.
Гарний результат, так.
Да, да, дякую. Можеш мене хвалити, я це дуже люблю.
Так. Буду старатися.
А, так, і це такий кейс, який до нам, нам вимагав, ну, от багато яких технік ми використали, щоб досягти доброго результату.
І функціонально, не тільки естетично, звичайно.
Ні, функціонально також ми повернули дихання, бо якщо падає навіть оперований ніс септопластикою, а коли ніс спав, то що ваше любиме, що ви завжди коректуєте під час септопластики, акцент робите на клапанах, да, Олексій?
Та, та, внутрішніх, зовнішніх, кісткових, вестибулярних і всіх інших.
Та-та, та-та-та, ось тут. Ну, тут ми трошки теж попрацювали над клапанами, і от дівчинка знову задихала. Ваш кейс.
Мій кейс пов'язаний ось тут з товстою шкірою. Товста шкіра – це такий досить громісткий етап, в відповідності до того, як буде далі в післяопераційному періоді, і якщо не працювати з фіброзом, ми тут працювали, ми матимемо доволі величезні проблеми. Вони зв'язані з фіброзом. Фіброз буде перехиляти цю ділянку, навіть якщо ви гарно виставили цей трикутник і кут у вас майже ідеальний, то в подальшому від фіброзу може наростати. І ця деформація має назву е, попугаїв ніс. Е, Тому, якщо ви не працюєте з цією ділянкою після операційного періоду з косметологом і реабілітологом, ймовірність цього може значно-значно вирости. Тому працюйте, і я вам раджу, якщо у вас є питання, ви можете задати їх, прислати нам свої е, питання, свої фото, і ми максимально щедро і вчасно вам відповімо на всі поставлені.
Ну, до, до речі, ще один кейс тоді мій. А, також дуже цікава дівчинка. Ми кажемо про а, товсту шкіру, а в мене ще була і товста кістка. І от дуже такий розбитий, сформований костяк носика і працювала. А тут я ще хочу акцент зробити чому. Я дуже різні роботи вам показала. І дивіться, один носик такий дуже тендітний, маленький, загострений, з прогінчиком, ну ніби так до бабіноуса. А цей такий класичний греко-римський профіль з рівною спинкою, такий от дуже пропорційний. Тому що ну, це от, то, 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 що, як, то, що ми кажемо з вами, гармонізація обличчя з підбором форми носа. Кому що пасує. Отам з прогінчиком, а тут дивіться, яка гарна, крутюча класика. Тому я підтримую, Олексій, тебе. А якщо у вас є питання, ви хочете обговорити вашу форму носика, ви чимось незадоволені, ми будемо вам дуже вдячні за фідбек.
І за наше з вами спілкування.
Пишіть в коментарях, в директи, і ми все да, обговоримо і відповімо.
І ми все відповімо на майже всі і всі питання.
Так, так, давай. Дякую за, за розмову.
Дякую за розмову. Bye!
Bye.